Вітання всім телеглядачам! В ефірі «Ягідний коктейль».
І сьогодні ми розповімо вам про сонячний, яскравий та соковитий лимон. З вами Олена Ковальчук
та Василина Куть. Ми розпочинаємо.
Лимон – сонячний фрукт з не менш яскравим смаком. Попри те, що його використовують з іншими фруктами, він може легко позмагатися на арені користі для здоров'я.
Серед користі споживання лимону є здорове серце та травлення.
Також лимон покращує стан шкіри та допомагає засвоїти залізо в організмі.
Ходімо про це поспілкуємося з лікарем. Як лимон впливає на організм?
Золотий лимон – це унікальний засіб для підтримання здоров'я. Кожна людина повинна в день з'їдати одного лимона, щоб організм був її здоровий. В лимоні міститься багато вітамінів, мінералів. Такі вітаміни найважливіші, як вітамін С. Вітамін С, який потрібний для організму, для обміну речовин. І є там вітаміни, і вітамін В1, В2, В3, є вітамін Д. Таким чином, всі ці вітаміни дуже корисні для здоров'я. Так само в лимоні є ще цитрин, який теж, якщо не вистачає людині цитрину, то в людини бувають різні болячки. Крім того, дуже цінний в лимона цедра, дуже цінна цедра. Там вітаміну С 3 рази більше, ніж В м'якоті. Цедру можна легко знімати, взяти, помістити лимона в холодну воду, ошпарити і ножем гострим знімати шкірку у вигляді спіралі. І тоді гарно вона знімається, і та цедра дуже корисна, краще навіть як шкірка лимона. Я вже говорила, що там більше є вітаміну С. Лимон, він корисний не тільки сам, щоб тільки його з'їдати, чи лимонний сік і так далі, але він корисний з добавками. До лимона додають і роблять в такі суміші, додають і горіхи, і олію, хрін. Це корисно так само при різних хворобах. Ну, звичайно, як робиться ця суміш, то є багато літератури, є інтернет, що можна то все знати, але як робиться ця суміш, то я не земна, щоб розказувати, але в всякому випадку, що така користь від нього. Лимон так само дуже корисний при таких хворобах. Я вже хвороби перелічу вам. Значить, він користь, по-перше, це еліксир молодості. Еліксир молодості, потім від грипу, від застуди, біль голови, закладення носа, грибкові хвороби, висока температура, кашель, атеросклероз, гіпертонія, гіпотонія. Всьому цьому допомагає лимон.
Яка шкода лимону?
Так, ми говоримо про користь велику, але все-таки треба бути і обережним, бо тому що навіть люди можуть бути здорові, але коли вони перевищать в своєму раціоні ту кількість, ну, скільки там потрібно з'їдати лимона, то таким чином можна і ще хвороби мати. Але лимон особливо шкідливий для людей, які мають такі гострі, такі кишкові хвороби. Там відноситься до них виразка шлунка, 12-палої кишки, при гострому хронічному панкреатиті, жовчному міхуру, хворобах печінки. Таким чином, хто має ці хвороби, то їм треба бути обережним з лимоном.
Лимон споживаємо у сирому вигляді, додаємо у воду, десерти, салати тощо. Фрукт його цедри додасть приємної кислинки у страви.
Лимон особливо важливий в зимові місяці, адже має великий вміст вітаміну С, що допомагає впоратись імунній системі із різними захворюваннями та хворобами.
А як люди обирають лимон, за якими критеріями? Ходімо запитаємо у продавців. Як правильно обрати лимон, за якими критеріями?
Ну, щоб шкірка була тонча, щоб він був рівненький такий, отакий, щоб він не був, щоб він був гладенький. А так, в основному нічого, щоб файний був. <laughs> Якщо він зверху файний, то він і має смак.
Які бувають покупці?
Та є і вибагливі, є такі, що прийдуть і візьмуть.
Якщо ви часом пересолили суп, не хвилюйтеся, додайте декілька капель лимонного соку, і він стане не таким солоним.
Цікавим фактом є те, що лимон допомагає очистити руки та губи від чорничного соку. Тому в хороших ресторанах чорницю завжди подають з лимонами.
Лимон – це звичайно родина цитрусових, є вічно зеленою, вологолюбивою і тіньовитривалою рослиною. От, лимон ми бачили, тим більше він дуже прекрасний як декор для кімнат. Сам лимон, він активно починає рости, якщо він вже у нас росте, лютий березень, а припиняє свій ріст в листопаді. Висадити лимон можна як і живцями, так і виростити його з кісточки. Живцем це добре, навіть живець можна замовити через інтернет, саджаємо. Але справа в тому, що в цьому живцю буде багато різних добавок хімічних, і, можливо, ми би самі хотіли екологічно чисту рослину мати вдома, тому краще це буде з кісточки, надійніше. І з кісточки, хоча вони через довший час плодоносять, але вони є стійкішими деревцями і витривалішими. Отже, беремо кісточки. Беремо лимон спочатку, але лимон має бути без плямок, не пошкоджений, зрілий досить, так, м'який. І його з'їдаємо, а кісточки залишаємо. Ці кісточки будуть свіжими. Ну, в ідеалі, звичайно, щоб кісточки були свіжими, це потрібно лимон прямо з дерева рвати. Але до нас вони йдуть довго, лежать також довго, тому беремо просто більше кісточок. Більше, щоб, звичайно, було більше пагінців. Кволі будемо викидати, краще залишати. Отже, беремо ці кісточки і на ніч добре би було замочити їх на цілу ніч. Такий розчин, він продається в магазинах, де квіти, де пов'язані магазини з рослинами, глутамат натрію.
І замочуємо ці кісточки. Потім готуємо суміш. Для лимона не треба нічого сильного придумувати. Звичайна ґрунтосуміш можна купити для цитрусових, але краще і цікавіше приготувати самому. Це є дернова земля, це є річковий пісок, тому що він крупніший за звичайний, і це є перегній в рівних пропорціях. Накладаємо в горшечки або можна маленькі такі стаканчики пластмасові, так? Але обов'язково, щоб знизу дирочки. В стаканчиках немає, тому самі робимо гарячим, наприклад, цвяхом. А в готові горшечки продаються, вони вже з дирочками. На висоту 3 см, тобто на глибину, саджаємо кісточки і зверху закриваємо харчовою плівкою для того, щоб краще наші кісточки акліматизувалися в цьому ґрунті. От, злегка поливаємо через 3 дні і через 2-3 тижні ми побачимо ростки. Якщо з однієї кісточки в нас виросло два маленьких росточки, один обов'язково забираємо кволіший, тому що інакше він буде кволий, з нього нічого доброго не вийде. Інші кісточки разом вже з цими малесенькими рослинками, які з них виросли, залишаємо. Через кілька тижнів ми їх вже спокійно можемо окремо розсаджувати і доглядати. І лимон, на відміну від апельсина, мандарина, інших рослин, ті, що ми саджали всі успішно, він є найневибагливіший щодо того, <clears throat> як посадити його з кісточки, щоб він зійшов. Але проте доглядати за ним треба дуже дбайливо, щоб дерево було розкішне і плодовите. До речі, в дикій, ну не в дикій природі, а де вирощують, тому що дикого лимона, до речі, невідомо взагалі. І збирають <clears throat> в господарствах з лимона за один сезон до 350 лимонів. Уявіть, що ми і вдома можемо досить багато лимонів зібрати пізніше, от, коли воно вже буде досить зріле і плодоносити. Значить, за кроною доглядати особливо акуратно потрібно. По-перше, ці лимони ми розсаджуємо в більші горщики, коли вже паросток буде більший. Саме деревце постійно щороку навесні пересаджувати. Міняти ґрунт, якщо воно більше, більший горшечок пересаджувати. Крону доглядаємо дуже акуратно, оприскуємо. В жаркий період можна і оприскувати кілька разів на тиждень. Поливаємо кожних 3 дні, не заливаємо. Не дуже лимон любить, щоб досить вологе було. Наприклад, в холодний період навіть і 2 рази на тиждень достатньо, а в жаркий 3 рази на тиждень. Далі, коли в нас гарне те деревце підростає, першу гілочку, коли вона досягла висоти над ґрунтом, над цією сумішю, 20 сантиметрів ми зрізаємо верхівку, тому що лимон повинен кущитися. Якщо ви не будете його обрізати з гілочок верхівки, коли вони досягають 18-20 сантиметрів, всі гілочки будь-якого першого порядку, тобто перший ряд, то, що виростає, другого порядку, третього порядку, досягають 18 сантиметрів, обрізаємо верхівку. Тоді він буде гарно кущитися. Інакше просто він у нас виросте отак, як квітка, і ще й не буде практично і плодоносити. Лимони самі дозрівають на гілочках четвертого вже порядку. От на цих гілочках будуть плоди, але через 3-4 роки, не раніше. Орієнтовно, якщо кімнатна рослина, через 4 роки ми можемо чекати перші плоди, зато їх буде досить багато, як для такої невеличкої рослини. Але для того, щоб оці гілочки четвертого порядку мали доступ сонця, ми повинні всі інші верхні чуть-чуть підв'язувати. Легенько підв'язуємо до верхівки. Це ж дерево росте, воно буде товстіше. І оці гілочки підв'язуємо, даючи доступ до тих гілок четвертого порядку і до лимончиків, які будуть спочатку зеленими, маленькими, а потім вони будуть дозрівати. До речі, ще одне. Не можна залишати от просто так, поставили на підвіконник горшечок і він стоїть нерухомо. Кожний місяць ми повертаємо горшечок на 2 сантиметри, незалежно від пори року, щоб був рівний доступ світла до всіх листочків і потім плодів на 2 сантиметри щомісяця, постійно. От. І тоді ми будемо на четвертий рік мати гарні лимони. Звичайно, є тепер і додають різні підживки і так далі, але ж ми хочемо екологічно чистий продукт. Підживлені ми встигнемо з'їсти з магазину, а от екологічно чистий продукт, вирощений з кісточки, без різних хімічних речовин на допомогу, ми будемо споживати краще самі.
Яка користь лимону?
Ну, користь лимону давно відома. І є така легенда <clears throat> давня, що грузинський цар був, давно жив в Грузії і мав багато рабів своїх на той час. Ну і щось один раб провинився, і його закрили, сказали годувати, отаке було покарання годувати лише одним видом їжі. І спитали його, що ти вибереш собі, але тільки один вид. Він вибрав лимони. Вибрав лимони і вирішив, що ці лимони якраз врятують його від голодної смерті. Тому що чому таке саме покарання було? Тому що людина тоді помирала голодною смертю. Їй не вистачало певних продуктів, не вистачало води, тому що як їжа, то вже не вода, отаке покарання було. І він сказав, що Аромат лимона, сам аромат, буде веселити його душу. І дійсно ми знаємо, що у лимоні міститься ефірна олія, і ця ефірна олія заспокоює. До речі, таку ефірну олію ставлять коло хворих, наприклад, або коли щось болить, і вона навіть знеболює. Як знеболює? Все ж йде від нашого головного мозку, настільки вона заспокійливо діє, що і знімає часткову біль. Шкірка плодів і зерна, ну так казав слуга, будуть корисні для мого серця. І справді, серце, нервова система потребує багато магнію, цинку, калію, те, що містить і лимон. Лимон якраз містить багато і мангану містить, і цинку, і калію, <clears throat> і фосфору в тому числі, те, що потребує наші м'язи, зокрема і серце як м'яз. В м'якоті лимона я знайду собі їжу. Но справді м'якоть лимона, вона є поживна, хоча вона не калорійна. В стакані лимонного соку всього-навсього 4 калорії, але вона поживна для клітин нашого організму. І <clears throat> також він казав, що в сокові лимона я знайду собі воду, бо він ще й соковитий. Отже, користь лимона знали з давніх давен. І крім того, такий цікавий факт. Ми знаємо, що тварини краще набагато від людей орієнтуються, що їм їсти, що їм пити, так? Тому що вони не відірвалися від природи, та як людина. Людина втратила цей зв'язок частково, і ми не знаємо, чим нам лікуватися, коли ми захворіємо. А все це вирощує природа, і ліки, і наш імунітет виробляє. Тільки людина вже це забула. А що стосується тварин, навіть велика рогата худоба, яка вже удомашнена, вона все рівно розуміє, якщо перед великою рогатою худобою покласти персик, яблуко, апельсин, мандарин і лимон, першим вона з'їсть лимон. Чому? Тому що він від цих, значить, фруктів корисніший, і, зокрема, для неї. І тим більше він має оці ефірні олії, які приємно як то, звеселяють душу, так, піднімають настрій, заспокоюють. Тому лимони, шкірки лимонів можна просто ставити собі як аромотерапія, вдома використовувати. А ще чим корисний лимон, звичайно, я сказала, він має вітаміном С. Но ми знаємо, що навіть більше вітаміну С наша калина має, ніж лимон. І лимон взагалі він має багато цих вітамінів, що я перерахувала, але не добову дозу. Ми забули, чим він перший, чим він більше корисніший, ніж самим вітаміном С. По-перше, ефірні олії містить, оте, що я казала, так? Він, крім того, містить поліфеноли. А поліфеноли – це є антиоксиданти, забирають з клітин відпрацьовані речовини і ті, що отруюють наші клітини. І тому завдяки оцим поліфенолам лимон має дію омоложувальну. Клітинне дихання, хто вчив глибше біологію, той розуміє, про що мова, але можу сказати так, що він настільки омоложує Людський організм, починаючи з клітини, впорядковуючи клітинне дихання, забираючи погані речовини, що навіть глибокі зморшки можуть пропадати від вживання лимона, частого вживання лимона. Далі, протизапальні властивості він має завдяки поліфенолам. Далі він містить дубильні речовини, оте, що ми ніколи не задумуємося. А якраз дубильні речовини, вони захищають організм від нудоти, від спазмів, від головного болю, від сонливості, підвищують концентрацію уваги. Тому якщо там треба екзамен чи якусь роботу точно виконати, їмо лимони обов'язково. І дуже добре лимон ще їсти з зеленим чаєм, пити його, але без цукру. Цукор погіршує дію лимона, тому що і зелений чай містить дубильні речовини, ми будемо дуже уважні <laughs> завжди. Тому слід звертати на користь лимона увагу. Не тільки те, що він має вітамін С, а те, що він має дуже багато в собі корисних речовин. Ну і що я ще хочу сказати вам за лимон. Лимон взагалі дуже давно відомий. Перший його згадав ще 3000 років тому грецький <clears throat> філософ Теофраста. Він його згадав як лимон, який лікує навіть людей, піднімає від смерті. Ну, можливо, тоді на той час було пов'язано це з запальними процесами, з простудами, з підвищеною температурою. А він завдяки аскорбіновій кислоті, тобто вітаміну С, це все понижав. Але взагалі відомий дуже лимон став, коли Олександр Македонський його привіз з Індії, і його тоді так і називали індійське яблуко, привіз спочатку в Грецію. З Греції попали ці плоди в Італію, з Італії в Францію. Оце перші країни на європейському континенті, які мали змогу їсти лимон. І так і батьківщиною вважається Індія, Китай і Тихоокеанські острови, оці субтропічного клімату. Взагалі вважаю, що це є гібрид цитрону і гіркого дикого апельсину, тому що лимон дикий, він невідомий, він тільки от відомий такий, як вже культура. Також лимон, він дуже гарний для декору. І дуже багато в декорі використовують лимон. Квіти його надзвичайно красиві і ароматні. І також їх використовують. Якщо в нас, наприклад, було символом калина, так, наприклад, грона калини чіпляли нареченій в її вінок, щоб символізувала родючість, то якраз древній Китай, це такі символічні квіти були мандарина і лимона. Пахучі, заспокійливі, ароматні і дуже красиві, як сама наречена. Тому лимони обов'язково треба споживати. Чистимо судини, будемо здорові і красивими, без зморшок.
На завершення цього випуску розкажемо вам цікаву історію про лимон. Лимон популярний в Іспанії як символ невзаємної любові. Коли молода дівчина підносить у якості подарунку лимон, це означає, що вона не поділяє почуттів. Після такого сюрпризу молода людина не може сподіватися на взаємне кохання. Як бачимо, лимон – це є надзвичайний фрукт, який має унікальні властивості.
Його можна використовувати у будь-яких цілях, про які мало кому відомо. На цьому ми завершимо наш ягідний коктейль.
До зустрічі у наступних випусках.